Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні чотирнадцяте березня і я хочу почати сіяти насіння на розсаду в парничок. Це буде сьогодні капуста і трошки помідорів. В тому році і позатому я саджала в такий час все, але там були похолодання. Один раз рік повезло, гарна розсада була, а в тому році трошки холодно їй було. Тож ризикувати не буду, буду висівати всю капусту, а потім уже туди далі помідори. Тож беру вас з собою, ходімо. Земля вже тут прогрілася в парничку, видно, он суха, сухісінька. Так я й не купила більшу плівку, але треба буде. Зараз не важливо, а коли от зелень там буде, то треба більша плівка. Так що зараз будемо сіяти капусту, покажу яку, і, напевно, трошки помідорів. Помідори туди трошечки далі. На наступному тижні будуть. А то хто його знає, яка ще буде погода. Тож починаю з редиски. Тут її небагато, два грами наче так. Я полила тепленькою водою з будинка. Так, і тут редисочка оброблена. В тому році я так саджала, то перша редиска була на салат, бо завжди, коли весна, це щось хочеться такого свіженького. Так, зараз розкидаємо її отак. Щоб не густо ж воно було. То просто сортову можна насіяти, а цю зараз отак, щоб ріденько. Все, з редискою справилась. Зараз засипаю землею. Так, далі йде капуста мегатон. Також я полила. І тут її небагато. Ще я зараз буду діставати.
Так, далі анкома, тут її десять штучок. Отак рядочками буду сіяти, та й вистачить. Я оце тут сію, вію. <laughs> А тільки що прогноз погоди почитала, що передають значне погіршення, навіть мінус один. Ну, капусті не страшно. Вже не перший рік так саджаємо раненько. Хай собі буде так. Це, друзі, сію і сама з себе сміюся, казала. Ні-ні, я більше не буду сіяти. Трошечки, трошечки. Ну, я трошечки, а воно вийшло повен парник. Так, капуста, редиска, петух кукурікає. Потім тут фіолетова чи синя капуста. Ага, воно, червоноголова, що правильно написано. Тут ще капусточка. І зараз на оцей шматочок висію помідори загадка. Зараз швиденько пройдусь, розкажу, щоб я не записувала. Перегляну відео і буду знати, де який вид, щоб воно, якщо раптом повиймаються ці листочки. Так, редиска, потім мегатон, анкома, бригадир, агресор, амагер, кам'яна голова, кам'яна голова, тоді червоноголова капуста, помідори загадка, помідори і кріп. Все, зараз буду вкривати. Ну що, на сьогодні кінцевий результат ось такий. Плівку на прищепки он посадила. Поки ця, можливо, більше й не знадобиться, може і так піде. Я ж кажу, коли парничок був дерев'яний, то воно прибив собі та і є. А тут немає до чого прибивати, а не хочеться і більше. Ну, подивимося, якщо треба буде, то треба більше купувати. Тож, все, буду далі показувати, що з цього вийде. І до нових зустрічей. Пока-пока.